Вітаю! З вами прогноз погоди і я його ведуча Вероніка. Цього дня вшановується пам'ять преподобного Данила Стовпника. У наших пращурів була традиція запалювати лампадку, нібито додаючи в пітьмі доброго світла і прохаючи сонце зійти на землю, запалити і відігнати нечисті сили. Погоду двадцять четвертого грудня також визначали за допомогою сонячних променів. Якщо вони спрямовані вгору, то очікували холодів, а якщо стелилися вниз, слід готуватися до хурделиці. А якщо говорити про погоду на середу, то двадцять четвертого грудня в Білій Церкві і надалі буде мінлива хмарність з дощем. Температура повітря вдень плюс шість, плюс сім градусів тепла, вночі плюс п'ять, плюс шість. Вітер західний до шести метрів за секунду. Цього дня, але тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року в ес ер ес ер запроваджують обов'язкову восьмирічну освіту. А двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року під Києвом здійснив свій перший політ найбільший у світі військово-транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан», у термінології НАТО «Кондор». На цьому все. Відтепер випуски новин та прогнози погоди ви можете переглядати на офіційній сторінці телеканалу «Бест» в соцмережі ВКонтакті, а також на сайті слухи крапка ком крапка ю а. Тож, побачимось завтра! Миру та тепла вам у ваших домівках. Щасти!